Сьогодні їдемо в Ясногородку.
На
Звісно, де ми є. І там ще, боже, скільки їх багато реально. Ага. Але якось дивний зоопарк. Тут одні страуси і овечки.
тільки страуси.
Ні, складання в таких місцях — це херня повна.
Може, плавати.
Сьогодні їдемо в Ясногородку. Зараз вам все розкажу, покажу по цінам, що там взагалі є. Тому let's go, вирушайте з нами.
Стрибай.
Знаєте, куди ми приїхали? Я зараз покажу. Ми приїхали в Ясногородку. Зараз покажемо вам тур і будемо розказувати. Розпаковка на Ясногородку. Let's go. Так, за вхід в зоопарк і парк. Е, підемо сьогодні за чотириста гривень кожен, тобто вісімсот гривень вхід. Це і повністю в Ясногородку, і в зоопарк, який можна годувати. Вон є дитячі розваги, також скріньте собі басейні комплекси. Навіть жити тут можна. Винний тур є, якщо що. Кого хочеш побачити в зоопарку?
Куди ти так буде?
Це там, напевно, качечки якісь. Величезна карта. Мені здається, ми зараз будемо в якомусь дитячому лабіринті просто тусити або ще десь. Ой, а тут прям живуть, так? Прям такі будиночки прикольні. Хто то є, сина?
Як воно?
При вході на територію у вас одразу є місце бар, є ресторан. Я думаю, ми вам його ще покажемо. І от туди йдемо далі. Значить, то все басейн, тут їх багато. І виглядає дуже гарно. Таке. Там навіть весілля, вон, бачите, проводять. Багато басейнів, багато місця, класна територія. Хлопці пішли вже там кормити тварин, підемо зараз до страусів. І є вон дитяча зона.
Значить, на окей?
Звісно, де ми є. Угу. десять хвилин, сто п'ятдесят гривень. Фіксуйте. Погнали! Кермуй! <laughs>
Ну тут прям баги.
Да, да, да. А в кінці, до речі, підрахуємо, скільки у нас вийшло всього витратити за, за день в Ясногородки. Добрий день! Ти випити каву, капучино і латте, сто сімдесят гривень вийшло. Красивий ресторан дуже. Можна сісти на вулиці, можна тут. Гарно. Взагалі. Вистачило на п'ять хвилин, так?
На три. Ми вже другий раз заїжджаємо до тебе.
На три, серйозно? Ну, понятно. Молочко сорок гривень. Пішли до страусів.
Страуси. О, я сюди проліз, тут була для мене дірка.
Ку-ку. А підкажіть вартість корму?
А тут написано.
сто п'ятдесят, двісті, сто п'ятдесят.
А. Угу.
Зернятка для страусів, птахів, це все інше підходить парникові.
О, а можна, будь ласка, такий.
Діло.
Немає на гігантському в землю вкопаном батуті.
Йой, пішли стрибати, поки не набігли.
Марчик, ідемо до страусів чи до батута?
Я став.
Добре.
А там на пече.
А я не побіг.
Невеликі, це зовсім малючки. А там он більші. Ти бачив, скільки страусів?
Що там? Та чого вони стоять собі, нікого не чіпають?
Дивись, хочуть у тебе їсти попросити, та?
Хочу дати.
Ви всі побігли, злякались. І там ще, боже, скільки їх багато реально. Тільки примирили.
Він буде так пш робити.
Ага, їм треба насипати, я думаю, от сюди в кормушку.
Кушає. О, бачиш, кушає, все добре.
<laughs> Ну, треба, ну, якось має бути логічніше, що це таке?
Я не хочу, хочу бути там. Овечки!
Овечки, йдіть кушать. Перо страусине.
Гарно. Угу.
Овечки чуть-чуть не чують.
Чуть-чуть не чують. Нарешті хтось до нас прибіг. Що їм будемо давати кушать, синок? <laughs> Привіт. Будемо давати бурячок.
Так.
Кушаєш бурячок? Даш, даш морквинку? За кінчик бери морквинку, давай.
Ні.
Ось так.
Не бійся, він не вкусить, він не вкусить.
Давай зі мною, бери мою ручку, будемо разом давати.
Ні, я не хочу.
Ням-ням-ням-ням, диви. Ну, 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 не віддам, не віддам, не віддам. Ладно, віддам.
Не хочу.
<laughs>
Це в страусі таке? Це твоє, друже?
Подивіться, яка здоровенна ферма. Типу, отам от десь починається, отам, там, де загони. І усе це страуси. Обалдеть. Ну, наче у них класні умови. І то думаєте, що тут теж все страуси? Бачите, голови стирчать. Але якось дивний зоопарк. Тут одні страуси і овечки.
Тільки страуси.
Ну, типу,
Вони такі страшні.
чому вони страшні?
А, а вони, вони різні, але це все страуси.
<laughs> Пофіг на цих страусів, коли є кран, і там будує
О, Максимка, добре.
Він, він навіть рухається, пішли подивимось.
кран. Понятно. Марчик, дивись, зубр. А як? Там їх два навіть. А вон корівки. І конячки. Нарешті хтось, крім страусів. Це коник, як ти в таборі, пам'ятаєш, на кониках катався?
Ні, вони на майданчик.
Ну, поїхали, добре.
Мама, на роботу.
Погодь.
Давай погодуємо маленького.
Ручку дай, він понюхає.
Дай їм, будь ласка, кушать, Марчик.
Дивись, Марк, я даю.
Морквочка. Оп. Він, бачиш, губками бере. Він не зубами, він навчи, навчився губками брати.
Давай я.
Другий йде до нас, дивись.
Капусту не їдять.
<laughs>
Ви знали, що віслючки не їдять капусту? О, цих, цих ми знаємо, пасажирів. Привіт, братанчики. Ми вас годуємо ось сюди. А ти їси бурячок?
Вона відповіла.
Це як? Що вона сказала? No, no, no.
Марчик, козочок ти ж не боїшся годувати, будеш?
Як, як фаєр.
Ні.
Козочок ти ж не боїшся.
Ні, хочу туди до лавочки.
Ну, пішли.
Ну, поїхали.
Пока, коваки.
Потім пока.
Вообще, ніби дьявольські роги, да. Що це таке?
Блог
Тобі можна їсти давай? Ти якийсь страшненький трошки. Вибач, це не сексизм, ейджизм, фігізм. А, це козлик? Мені треба частіше в якесь село їздити.
Ай, пока.
Альпака. Альпака ти теж любиш, так?
Так.
Братанчик.
Дивись, і маленька альпакушка.
Диви, диви, ось тобі.
Ви що це таке?
Годування.
Ай, пока.
Альпака, привіт.
Привіт, альпайка.
Каже, довгий таку камеру.
Ой! Рогатий, офігеть. І верблюд. Сонечко, ти з нами, будь ласка, ми тебе захистимо завжди, пам'ятаєш? І верблюд за огорожею, бачиш, в його він ніяк не зможе вилізти. Привіт. До нас іде, це лама. Корова. Дитину треба в село. Корову на ламу, каже. Дивися, там бізони, так? І оленятка купаються. Як лама робить, Марк? Привіт, подружка. Так смішно, я не можу. Шукаю хрустики, понимаєш? Їсти. Що це взагалі таке? Це можна дитині їсти?
Ні, навіть, будь ласка.
Корова. Ця коровка тут є, так? Йдемо на оленятка? Дивись, оленятка, ходіть до нас кушать. Так? Корівки, ви будете хрустики? Хруме. Тільки не кушать. Ну, інша справа. Марчик, кушать будемо тут на цій лавочці чи далі їдемо?
Полети.
Отут.
Так.
Сідай.
Давай, сідай. Смачна капуста. Красуни. Дати ще? Ну, не видно, хто там живе, та?
А чому?
Ну, спить десь. А дивися, отут є. Насуха.
Для може павлінів така вже.
Давай це інчик столі.
А вон єнот. Це хто?
Давай.
Це хто таке біленьке?
Піпіки.
Півник, думаєш? Мені здається, це павич.
Папоч?
Ну да. Та не бійся, пам'ятаєш, ми з тобою були в зоопарку з Лу і Максом, і там були хороші павичі. І вони, бачиш, вони тут за кліткою, вони не вилізуть.
А, а коли в парку ію, коли фреки ію були, вони, вони там були в парку покриті.
Відкриті, вони ходили, так?
А чому?
Ну, так зробили в зоопарку, а тут закриті. Буду, давай. Дивись, ми беремо їм, сипемо от сюди. Кушайте, кушайте, і їм отам от висипається зерно. І вони так кушають. Ти лякун фазанів?
Давай знімемо.
Насправді тут менше зоопарк, скільки птахівник. Нате, ми вам висипемо так. Оп! Боже мой, голодні які. Їх ніхто не годує, бач.
А дивіться, які ці панки, панкухи. Яка зачіска в них прикольна.
То це все птахівник. І оце пташки, і оце. Ну, типу, небагато тут звірів, але прикольно все одно.
Бам-ба-ла-бам, бам-бам-бам, бам-ба-ла-бам.
Ну, поки я бачу, що тут є що робити години дві-три. Типу, не цілий день.
Ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба-ба.
Тільки якщо басейн, то да. А так? Ну, а там, може, зараз ще застрягнемо.
Оля!
Персональний стілець.
Годуйте, каже мене. Лашечку візьмемо, сядемо з тобою. Давай.
Ти дзьобаєш тата? Ну ти ж не павич, Марк.
Я папа.
Смачно, сонечко. Ще оця машинка на радіокеруванні, вона чекала свого часу.
Вона засняка.
Це Марка зараз одна із улюблених іграшок. Вона, якщо врізається, вона перевертається і їде в іншу сторону.
Ам.
Дуже прикольна штука. Отут в подарунки на два роки про неї розказувала. Заходьте, подивіться. Диви, до тебе ганяє. І так, вхід на батут на цілий день сто двадцять гривень.
Ні, хочу виходити.
Маркеш, ну?
Не виходити, виходити.
Саш, не треба!
Виходити, виходити.
Все. Ручку тоді. Отак, такі сходи. Ти бачив? Другою тримайся за канат. Отак.
Страшний.
Чому? Ні, пробігай.
Це місточок.
Місточок такий, та?
Так, а я на місточку.
<laughs>
Місце.
А я тебе тут за ручку візьму. Давай мені ручку, як будеш їхати. І бачиш, як класно, і зовсім не страшно.
Дитини до трьох років.
Дитини до трьох років куди?
До трьох років. Е, батут раз, батут два.
Бо тут три, бачите, там он ще стерчить. І там ще якийсь критий лабіринт.
І це все?
сто п'ятдесят. Зараз подивимося ще, що за критий лабіринт.
Він сам заліз. Обалдеть.
От по цьому?
От по цьому.
Та ну.
Тільки що за ручку, а тепер сам.
За канал?
Да. Да, тут є і для зовсім малючків. Прямо окремий такий майданчик класний. А що це ви тут набудували?
Червоний.
А ну, і як вона їздить? О! Ну, за сто п'ятдесят гривень, друзі, це вау. Триповерховий здоровенний комплекс з іграшками. Кайф. Ага! Та я ж не лякаю, я ж доганяю тебе. Будемо дивитись, да, але дорослий каже, все, пішли відпочивати. Сів візочок, знає режим дня. Ідемо кудись туди, там, де не сильно спекотно. Смачно. Засинати на ручках чи в візочку?
Ну що?
Добре.
Тата мене буде жити.
Добре. А після ти будеш?
Ні.
Спадки йдем? Да? Все, пішли.
Закривайте кришечку.
Ще я вже казала, що який він молодець сам пішов.
Дякую.
Що не буде мене катати небо?
Добре, я тебе тільки посажу.
Небо.
Ні, вкладання в таких місцях — це херня повна. Він ніколи тут не засинає нормально, я бішусь. Ми вже другий раз помінялись, Саша вкладав, я знов встала Саша. Раніше так просто було. Їдеш, він заснув, все. Да, все ясно. Три очі, хочеш спати?
О, буде сідали. А де Саша?
Ми шукаємо, шукаємо, де заклад.
Ти.
Шукаємо. Короче, дитину вкладали годину спати, щоб він поспав зараз тридцять хвилин. Я вам відповідаю, зараз поспить тридцять хвилин. Згадуємо старі часи. Та помовчи. Давай, швидко і все.
Ой, прийшли в заклад. Виглядає все дуже апетитно і пахне чудово. Тож зараз Маркіба спить. Ми йому замовили котлетки парові з індички. А, а Саша взяв собі бістроганов з страуса.
Не стейк?
Бістроганов.
Бефстроганов.
Да. Там якось.
А що це?
Типу, тушоне м'ясо.
Порезано?
Угу.
Ага.
А я взяла Цезаря фрі. У мене стандартна порція, набір завжди. А по цінам тут норм. Зараз прикріплю, так як в київських закладах в більшості. Що, ні?
Ні, я ж просто тут, тут ти живеш жорстко. В Пузатій хаті таких цін не було.
Ну, в закладах, ладно, в закладах, типу, ресторанах, не знаю, в Песто такі самі ціни, мені здається. Отуда. Пузата взагалі несравнимо. <laughs> І мак. Перше враження, давай, б'юті-блогер. Ой, фудблогер.
Ти читала, коли е, страву, я думав, там буде зараз от та куча всього в тарілці, а це просто е, лепеха пюре.
Ну, со страуса.
Це страва.
Ну, от вона дорога, вона коштує чотириста гривень. З огірочками ще. Марко окремо котлетка з пюрешкою.
Окремо, ну це так.
Ну, зараз перший укус буде. Давай.
Таке тверденьке куряче м'яско, але трошки, трошки не куряче, трошки більше на говядину, напевно, схоже.
Вонючу цю?
Не вонючого, просто на цю, на коровку. Спробуй, будь ласка.
Ну да, як червоне м'ясо будь-яке. Таке тверде. Смачно. Ну тобі подобається чи ні?
Мені подобається.
<laughs> Смачно. Вже спить майже годину, без п'яти хвилин. Вже час вставати вообще, бо вже четверта. А він далі спить. Марко. <laughs> Твої враження від цього закладу?
Від ресторану у мене враження на тверду сімірочку.
З десяти?
Домашня, да, домашня їжа. Не ексклюзив, але таке домашнє.
Ну, це ще... І ціна, якість окей.
Я б дешевше зробив щас.
Ну, типу, чотириста гривень, да, за пирож. Ну, ладно, страусіне м'ясо, напевно, дороге.
Ти ж. Ну ладно.
Ну, в мене Цезар мені не сподобався. Там був соус з анчоусами, я це не дочитала, і мені... Там було декілька штучок курочки і бекона, просто два, два таких слайси супермаленькі, е, які віддались Саші, бо я бекон не їм.
Але ж тут понятно, тому що тут за куча кілометрів від цивілізації, і це єдине місце, де ти кушаєш, тому тут будуть такі ціни.
Да. Ну, коротше, ні, так ціни нормальні насправді. Я ж кажу, що, типу, порівняно з Києвом взагалі норм. Але мені не зайшло. Фрі була смачна, фрі беріть. Наступного разу краще б взяла шашлик замість Цезаря.
Виглядав апетитно там за склом шашличок.
Да? <laughs> Кукусики, зайченятко, ти як? Нагадую, ти без підгузка. Ітого година десять.
Не хочеш, ні?
Вони Вот болить.
Моє сонечко.
Може, ще пюрешки?
Там, може, не треба. Пішли знай... <laughs> О, бачиш. Підемо зараз до... Знайдемо тут лікаря. Підемо?
Ні, хочу лікаря.
Будеш кушати ще?
Угу.
Давай, покушай і пішли. Знайшли зайчика. Малюк.
Вільно бігає собі.
І ще один. Таке враження, що їх випустили звідкись, бо почали різко бігати. Так, ну що, швиденько підіб'ємо підсумок. Е, зараз тут буду показуватися ціни. За вхід з двох ми заплатили. Далі взяли каву. Марк покатався на машинках. А пішла взяти дві коли. Після того корм тваринам ще. Плюс, плюс батути, да, всі оці чотири батути.
Машинки казала?
Машинки казала, виходить обід.
Ресторан.
І все, да, напевно. Тобто, отака загальна сума вийшла. Багато чи це чи мало вирішувати вам. Мені здається, що багато на день. <laughs> Це прям нормально так вийшло, але ми і не сильно, не сильно тіснілись. <laughs> Все, їдемо додому. Через поле з подсолнухами. Як гарно! <laughs> Готовий? Один, два, три.
Привіт!
<laughs> Давай. Один, два, три.
Єй! А голосніше зможеш? Єй! Давай хто голосніше. Раз, два, три. Єй! Давай максимально.
Все, поїхали, вона зараз закриють.
Раз, два, три. Єй!